Мої вітання, гості, глядачі та підписники мого інформаційно-правового YouTube каналу. Ви знову з адвокатом Іриною Стадніченко, і я сьогодні для вас презентую тему, як отримати допомогу від благодійної організації ADRA в Україні та кому вона надається, звісно, в якому розмірі та головне, як її оформити. Перш ніж перейти до зазначеного відео, я знову ж таки закликаю вас підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Ви завжди будете проінформовані в галузі права, зможете задати безкоштовно під цим моїм відео своє запитання та отримати на нього відповідь, і також скористатися перевагами та можливостями у вигляді консультації у фахівця-адвоката за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані. Тому давайте перейдемо до основної теми, як отримати допомогу від організації благодійної ADRA і кому вона саме надається в Україні. В першу чергу це сім'ї, які з дітьми і перебувають на території військових дій або виїхали звідти. Тобто це громадяни України, які перебували на окупованих і тепер уже на деокупованих території України. Наступна категорія – це багатодітні сім'ї, діти-сироти і напівсироти, тобто ті, хто втратили своїх батьків під час бойових дій, вагітні жінки і ті, які годують ще груддю. Жінки або чоловіки – наступна категорія, які самі виховують або утримують сім'ю. Особам, які старше за 50 років, і також особам з інвалідністю, хронічними захворюваннями, пораненнями унаслідок бойових дій. Тобто для того, щоб оформляти цю допомогу, якщо за такої категорії саме з інвалідністю або з хронічними захворюваннями, то не забувайте, що у вас має бути також медична довідка із закладу медустанови про те, що ви дійсно хворієте на зазначені види хвороби. Тепер перейдемо, в якому ж розмірі надається ця фінансова допомога. Надається вона одноразово у розмірі 6600 гривень, але виплачується в три етапи, тобто протягом 3 місяців по 2200 гривень на кожного члена сім'ї. На фінансову допомогу можуть першочергово претендувати це області, які першочергово на яких оформлюються, це Київ, Харків, Суми, Миколаїв, Херсон, Луганськ, Донецьк, Житомир, Запоріжжя, Чернігові та інші областя. Але інші областя в меншій перевазі, ніж там, де проводилися бойові дії або були під окупацією. Тому пам'ятайте також і про це. І не потрібно задавати запитання, Хто має право на вид цієї допомоги? В цьому відео я детально розповіла, які категорії мають право на цей вид допомоги. Тепер головне, як подати на цей вид допомоги, грошової допомоги. Ну, перше, необхідно для того, щоб отримати зазначену допомогу, необхідно в телефонному режимі подати заявку. Заяви приймаються лише на гарячу лінію. От зараз я при вас набираю номер 0. Так, при вас набираю зазначений номер, щоб ви також бачили і були впевнені, що цей номер гарячої лінії працює за номером 067 333 17 52. І телефоную. Включаю динамік, щоб вам також було чути, які опції висвітлюються на гарячу лінію.
Вітаємо! Ви зателефонували до благодійного фонду «ADRA Україна». Якщо вас цікавить питання щодо отримання гуманітарної допомоги, тимчасового прихистку або питання евакуації, натисніть 1. Питання фінансової допомоги натисніть 2. Якщо ви потребуєте психологічної підтримки, натисніть 3. Бажаєте залишити скаргу або пропозицію, натисніть 4.
Ну, ось таким чином ви телефонуєте, тобто чат-бот вам відповідає, ви вибираєте категорію, яку ви бажаєте отримати вид допомоги, тільки що я зі свого телефону зателефонувала для перевірки зазначеного номеру телефону і, звісно ж, його перевірила на шахрайські схеми, що це дійсно телефон благодійної організації ADRA, яким кожен можна зателефонувати і вибрати категорію допомоги, яку він потребує. Пам'ятайте про те, що заявки не приймаються, не заповнюються ніякі не посилання за формами, не через електронну пошту, не через месенджери або соціальні мережі. Тобто тільки в телефонному режимі, коли ви зателефонували, вибрали категорію, наприклад, грошова допомога – це друга категорія, ви телефонуєте, з вами зв'язується оператор, ви відповідаєте на його питання. Тільки після того, коли оператор приймає вашу заявку, треба буде надіслати через Viber або Telegram, через оці два засоби зв'язку. В кого їх ще немає, то встановіть собі, будь ласка, в кого є Viber або Telegram, то, звісно, ви можете ним скористатись. І також пам'ятайте про те, що якщо ви телефонуєте зазначеного номеру телефону, що це має бути особисто ваш номер телефону, і бажано, щоб він був зареєстрований або в Viber, або в Телеграмі.
Тепер, які вас все ж таки можуть попросити надати документи для отримання цієї допомоги? Це в першу чергу копію фото документів кожного члена сім'ї. Що це може бути? Це може бути в першу чергу паспорти. Якщо це діти, то це можуть бути свідоцтва про народження дітей. Також друга, перша сторінка паспорта, прописки, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження. Документи, що підтверджують ваш критерій вразливості. Ну, як я вже вам вже повідомляла, що якщо це інвалідність, то це має бути довідка про інвалідність. Якщо це інша категорія, тобто ви одинокий батько-мати, то ви повинні надати довідку, що ви одинокий батько-мати. І так далі. Якщо у вас паспорт нового зразка, то відповідно знадобиться копія фото обох сторінок та додаток і прописка. Під час опрацювання запиту документи автоматично підтягуються в бази даних. Тому після подання документів у чат-боті відповідь ви можете і не отримати. Відповідь в ADRA у разі схвалення ви отримаєте, тобто у разі схвалення перевірки ваших документів, ви отримаєте СМС про нарахування коштів. Кошти виплачуються через Укрпошту, через переказ або через переказ в банку. Тому ось таким чином я вам коротко розповіла, як оформити допомогу від благодійної організації ADRA, що для цього необхідно знати та мати. Якщо для вас це відео було змістовним, корисним, не забувайте ставити вподобайки. Також підписуйтесь на мій інформаційно-правовий канал та задавайте свої запитання. До нових зустрічей!